Вітаю, ви дивитесь новини. В студії працює Денис Іванов. І ми розпочинаємо з анонсу найважливіших відеоматеріалів, які підготували наші кореспонденти на вечірній випуск новин. Президент України Петро Порошенко відвідав виставку озброєння в Абу-Дабі. Під час наради першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Романчука з селищними та сільськими головами обговорили питання мобілізації.
Тобто на даний час ми виконали завдання лише на шістдесят чотири відсотки. Це стосується військовозобов'язаних і сорок чотири відсотки це техніки національної економіки.
Своє бачення подій річної давнини на Майдані Незалежності представили широкому загалу миколаївські, одеські та київські художники.
Вот это оружие мое, вот, картины, это участие мое такое вот в Майдане.
Президент України Петро Порошенко відвідав міжнародну виставку озброєнь та військової техніки «Айдекс дві тисячі п'ятнадцять» в Абу-Дабі. Глава держави оглянув експозицію та відзначив високий рівень її організації. Також під час візиту до Об'єднаних Арабських Еміратів було підписано угоду про постачання озброєння до української армії. Інформація стосовно обсягів імпортованої техніки та стосовно найменувань засекречена. Глава держави оглянув і український стенд на виставці, на якому представлено продукцію провідних підприємств оборонно-промислового комплексу України, зокрема Державної корпорації «Укрспецекспорт», державних підприємств «Укроборонсервіс», Київський бронетанковий завод, дослідно-проектний центр кораблебудування та дослідно-конструкторське бюро авіації загального призначення. Українська експозиція включає натурні зразки броньованої техніки «Дозор» та Б Т Р три Е один та різних видів протитанкових ракет, протитанковий ракетний комплекс «Скіф», керований артилерійський снаряд «Квітник», гармату З Т М два, радіолокаційну станцію «Дельта», макет корвету «Гайдук», артилерійський катер «Гюрза», плавдоки. Також представлені макети літаків «Антонов», бронемашин «Барс», танку Б М «Оплот» та Б Т Р чотири, станція Р Л С «Кольчуга М». Денис Іванов, Т Н М.
Офіційна інформація сайту «Укрінформ». Росія повідомила про намір направити на Донбас двадцять сьомого лютого черговий так званий гуманітарний конвой. Про це у вівторок на брифінгу в Києві заявив речник Міністерства закордонних справ України Євген Перебійніс, передає кореспондент Укрінформу. Вчора нами отримано чергову ноту від російських ем зе ес щодо наміру Росії направити двадцять сьомого лютого в Донецької та Луганської областей України вантаж, який російська сторона називає гуманітарним, зазначив він. За його словами, у ноті, направленій ем зе ес України у відповідь, українська сторона заявила про категоричну відмову не здійснювати переміщення через державний кордон України згаданих вантажів без згоди української сторони та проведення компетентними органами України необхідних процедур прикордонного і митного контролю. А поки що продовжуємо. Питання мобілізації обговорили сьогодні під час наради першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Романчука з селищами та сільськими головами районів. Так, в області план по мобілізації виконаний лише на шістдесят чотири відсотки, а в деяких населених пунктах Миколаївщини взагалі бойкотують.
Сьогодні допомога армії надається за двома напрямками. Перший – призов військовозобов'язаних осіб, які поповнять лави Збройних сил України. Другий – надання технічної підтримки нашій армії. І хоча більшість районів стовідсотково виконують поставлені завдання стосовно проведення четвертої хвилі мобілізації, робота деяких є незадовільною.
Є такі сільські ради, які взагалі не призвали, або призвали по одному, по, по два чоловіка. Є факти е, відвертої відмови, е, саботажу проведення заходів часткової мобілізації. З цим сталкуються у роботі районні військові комісари.
Основні причини таких випадків – відсутність належної співпраці, неякісне виконання вимог по розгортанню та роботі штабів з оповіщення військовозобов'язаних.
Є закон, є наказ, ми повинні його виконувати. Але я хочу сказати, що хтось хоче виконувати, а хтось не хоче виконувати. І на сьогоднішній день я хочу сказати, що голова адміністрації попросив мене провести цю нараду не взагалі тому, що щось ми просимо, а ми кажемо, що закон не виконується. Ми кажемо, що закон не виконується тими людьми, які сьогодні повинні працювати на державу.
Самі ж голови сільських та селищних рад стверджують, що роботу виконують належним чином. Виникають деякі труднощі, наприклад, зі списками. Тому і результат такий. В свою чергу представники з військових комісаріатів наполягають на необхідності повторного оповіщення.
На даний час ми виконали завдання лише на шістдесят чотири відсотки. Це стосується військовозобов'язаних і сорок чотири відсотки це техніки національної економіки.
Відповідно до указу президента України, у березні передбачена демобілізація військовослужбовців. Тому сьогодні необхідно дати можливість повернутися додому тим, хто зараз перебуває на Сході. Наталя Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Знову офіційна інформація з сайту «Укрінформ». Російська «Нова газета» опублікувала документ, який передбачає план відторгнення Росією низки територій України. Редакція опублікувала зміст документа зі сценарієм Кремля. З огляду на інформацію, яку ми маємо в своєму розпорядженні, а також згідно з оцінками експертів, яким ми цю аналітичну записку подали для аналізу, в його підготовці, ймовірно, міг брати участь Костянтин Малофієв, так званий православний бізнесмен, зазначають у е, Укрінформі. Утім, прес-служба бізнесмена після анонса цього матеріалу в ефірі одного з радіоканалів категорично спростувала це припущення і заявила про намір пана Малофієва звернутися до суду. І знову до новин Миколаївщини. З передової до пологового будинку. Боєць сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади Руслан Лосенко нещодавно повернувся зі Сходу. І ось він зустрічає дружину з новородженим сином. Саме підтримка в тилу та віра рідних давала військовослужбовці сили та наснаги на полі бою.
Під вікнами медичного закладу на породіллю з нетерпінням очікує вся дружня родина. Люблячий чоловік, батьки та друзі. Новоспечений дідусь ділиться своїми подальшими планами.
У нас річка Південний Буг протікає, на рибалочку ходить. Спорт прежде всього.
Народився десантник, богатир, чотири тисячі сімсот веса. Батько старався, якраз воював і хороший козак родився.
Вагітність була складною та завершилась передчасними пологами. шостого лютого на світ з'явився маленький Святославчик. Немовляті та мамі потрібен був медичний догляд, і лише за декілька тижнів їх відпустили додому.
Сьогодні ми, для нас ця мить дуже довгождана, тому що ми їдемо додому. Приїхав наш папа. Мама чекала на протязі всієї вагітності, восьми з половиною місяців цього моменту.
Своїх емоцій не стримує новоспечений батько.
Емоції переповнюють. Мама наша умнічка. Таке, в такий нелегкий час багато чого перетерпіла. От, звісно, без папиної присутності, але підтримка була, ну, якби по телефону.
Коли Руслан воював на Сході, вагітну дружину Ольгу тут, у Миколаєві, підтримували товариші по службі, допомагали грошима та ліками.
Протягом вагітності чоловік був на фронті. От, а у нас хто з хлопців постійно перебував тут, навідувалися, трохи заспокаювали, підтримували Олю. Дуже велике дякую Е, Миколаївському тепловозу, ремонтному заводу, тому що вони постійно підтримують бойців.
Хочеться, щоб всі ці події закінчилися і діти були разом, і воспитували свого сина.
Попереду декілька діб перебування у родинному колі. Після короткотривалої відпустки військовослужбовець знову повернеться на схід. Наталя Проходько, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
І знову офіційна інформація з сайту Укрінформ. Верховна Рада України і Європарламент підпишуть меморандум про поглиблену співпраці. Про це домовився голова Верховної Ради України Рад, Володимир Гройсман і президент Європарламенту Мартін Шульц у вівторок у Брюсселі, повідомляє власний кореспондент Укрінформу. Пан Гройсман висунув пропозицію, яку я підтримав. Вона спрямована на інтенсифікацію внутрішньої співпраці між Європарламентом та Верховною Радою, сказав президент Європарламенту. Він уточнив, що відповідний меморандум про співпрацю буде підписаний найближчим часом. Шульц також наголосив, що Європарламент у межах своїх повноважень докладе максимум зусиль для захисту суверенітету і територіальної цілісності України. А поки що знову до новин Миколаївщини. Своє бачення подій, які рік тому відбувалися на Майдані Незалежності, широкому загалу представили миколаївські, київські та одеські художники. Від сьогодні в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна експонуватиметься більше сімдесяти робіт, присвячених Революції Гідності.
За словами директора музею Сергія Рослякова, ця виставка народжувалася нелегко.
Художник никогда не является равнодушным к тем социальным острым проблемам, периодам, которые происходят в государстве. Художник всегда на острие социальных проблем, всегда рядом с народом, в самой его гуще.
І ми згадуємо весь Євромайдан, всі події, які відбувалися протягом холодних дев'яноста чотирьох днів. І, звісно, говоримо про Небесну Сотню, про сучасних героїв нашої новітньої історії України.
Кто свои картины представил на этих выставках, он открыл свою душу с той стороны, с которой, может быть, в свое время она была закрытой. А теперь душа кричит, душа плачет. Я хочу пожелать этой выставке много посетителей, потому что она того стоит. Я хочу пожелать этой выставке, чтобы она не вызывала плач у тех, кто их, ее видит, а вызывала торжество, торжество идеи и гордость в душе. И хочу пожелать, чтобы те художники, которые писали работы на эту выставку, больше никогда не плакали душой.
Миколаївські митці були учасниками змін в країні шляхом Майдану. Майже всі, хто представили картини для експозиції, дев'яносто чотири дні провели на колишній площі Леніна у Миколаєві.
Я был здесь в Николаеве на выступлениях протеста. Вот, а это оружие мое. Вот, картины — это участие мое такое вот в, в Майдане.
Это гражданская позиция. Это, это моя зброя, мое оружие, то, что я могу.
Переважна частина експозиції «Майдан дві тисячі чотирнадцять» очима художників представлена полотнами, але є тут і речі, які до музею на зберігання передали миколаївці, що брали участь у Майдані. Каски, дерев'яні щити, протигази, балаклави, травматичні кулі та гільзи тощо. Художник Олексій Маркітан представив частину своїх розписів на шторах із циклу «Поновлення смути».
В принципе, это э, тот материал массы, масс-культуры семидесятых, восьмидесятых годов, который с помощью э, некой манипуляции красок и так далее э, придавал им э, некую, старался придавать некую индивидуальность. Для этой выставки я сделал два, два проекта. Один называется «Экс-Сережа», а второй «Моя земля». Ну, в данном случае это «Моя земля».
Виставка експонуватиметься в музеї протягом місяця. Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
Знову офіційна інформація. Європейські партнери допомагають Україні гуманітар... е, продовжують допомагати Україні в рамках українського законодавства і міжнародного права. Про це у вівторок на брифінгу в Києві заявив речник Міністерства закордонних справ України Євген Перебійніс, передає кореспондент Укрінформу. Так, з початку року країни Є С виділили для гуманітарних цілей в рамках реалізації проєктів О О Н, Міжнародного Червоного Хреста допомогу в загальному обсязі майже п'ятдесят мільйонів євро, сказав він. За його словами, сьогодні у Києві планується представити оновлений план допомоги О О Н, який передбачає збільшення гуманітарної допомоги для східних областей України зі ста вісімдесяти дев'яти до трьохсот шістнадцяти мільйонів доларів США. Перебійніс також відзначив, що Австрія, Литва і Німеччина прийняли на лікування більше сотні українців, які потребували реабілітації або лікування, а також військовослужбовців, які отримали поранення в ході проведення антитерористичної операції. Він також повідомив, що з початку року Литва прийняла на оздоровлення двадцять п'ять дітей та виділила кошти на навчання близько шістдесяти студентів. А німецький футбольний клуб «Баварія» профінансував операції та лікування шістдесяти українських дітей. Речник підкреслив, що активну участь в організації допомоги беруть представники української діаспори за кордоном. Зокрема, організація «Українці в Нідерландах» у січні зібрала та перевезла в Україну три тонни гуманітарної допомоги, зокрема медикаменти, інвалідні візки, теплі речі, взуття, ковдри, генератори та спальні мішки. І знов до новин Миколаївщини. Близько сімдесяти воїнів сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, здебільшого бійців другого батальйону, повернулися сьогодні із зони антитерористичної операції до Миколаєва на відпочинок.
Бійці приїздили досить несподівано, посеред робочого дня, тому миколаївців на зустріч прийшло не так багато, як зазвичай. Хлопці, котрі приходили сьогодні, стояли у найбільш гарячих точках.
Оце, само собою, аеропорт, це, само собою, Піски, це, само собою, будемо говорити, під даний час біля Маріуполя, де точиться, будемо говорити, бій з регулярною російською, будемо говорити, збройними силами.
Юлія чекала на свого хлопця, Віталія. Він лише напередодні сказав їй, що збирається приїхати у відпустку.
Повідомив вчора вечором. Ну, я повірила в це тільки сьогодні, коли він сказав, що він вже в автобусі і вже в Запорізькій області. Був в Донецькій області, був під Донецьким аеропортом, потім був біля Маріуполя.
Подружжя Анатолія та Людмили Боченко з селища Ольшанське зустрічали старшого сина Сергія, йому тридцять шість. Пішов на службу у березні минулого року.
Під Маріуполем, в Пісках, ну, в аеропорту там от, у Пісках. А так не сильно інформацію ми получали. Ми тільки, тільки за мир. І раді, що він повертається, живий, здоровий. Ну, не зовсім здоровий. Ну, в сім'ї, я думаю, що він получить тепло і здоров'я, і все.
Добре, що вернувся. Добре, що відстояли, що могли, зробили. Я думаю, все буде добре далі. Підійде, підлікується, побачимо, що там далі.
Другий їх син, тридцятитрирічний Юрій, теж пройшов через зону АТО. Він боєць Національної гвардії, зараз перебуває в Харкові. А Сергій минулого року отримав поранення, але знов повернувся на фронт.
Ну, это моя земля, во-первых. Не знаю, чувство патриотизма присутствует в большей мере. Были под Мариуполем. Сейчас не могу сказать вам точно, потому что наши подразделения еще там остались. Перед этим были в аэропорту. Сидели на эр эл эс. Крайнее время после аэропорта под Мариуполем были. Спасибо, ну, всем, кто нас ждал, поддерживал. Ну, все это время. Очень рады, слов <laughs> нет. Вернулись, самое главное.
Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.
Комітет регіонів Євросоюзу вирішив допомогти Україні із децентралізацією. У Комітеті регіонів Євросоюзу створили робочу групу високого рівня із надання допомоги Україні з децентралізації та розвитку демократичних процесів. Про це повідомив президент Комітету регіонів Маркку Марккула за результатами зустрічі з головою Верховної Ради Володимиром Гройсманом сьогодні у Брюсселі, повідомляє власний кореспондент Укрінформу. Комітет регіонів створив спеціальну робочу групу на чолі з президентом. Туди також увійдуть віце-президент і високі представники політичних груп. Ми матимемо сильний механізм на підтримку розвитку демократії і децентралізації урядування в Україні на базі кращого європейського досвіду, розповів президент Комітету регіонів Євросоюзу. А поки що, а миколаївські школярі е, знову відпочиватимуть на непередбачених канікулах. Міський голова Юрій Гранатуров підписав указ про призупинення занять у навчальних закладах міста. У чотирьох районах Миколаївщини, за повідомленням управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації, зафіксоване перевищення норми захворювання на грип. Хоча з початку епідеміологічного сезону кількість людей із грипом чи гострими респіраторними захворюваннями не перевищувала норму. З чотирнадцятого лютого в області зафіксовано шість тисяч двісті сім випадків захворювання на гострі респіраторні захворювання та грип. З них понад чотири тисячі діти. Госпіталізовано за цей час двісті сімдесят вісім людей, з яких двісті сімдесят три знову-таки діти. Загалом на Миколаївщині захворюваність на ОРВІ цьогоріч нижча за статистикою, ніж у минулі роки на двадцять три відсотки. Перевищення допустимої сходинки зареєстровано лише у чотирьох районах області. У Березнянському на дев'яносто один відсоток, Жовтневому на тридцять один відсоток, Очаківському на сімдесят чотири відсотки, Снігурівському на одинадцять відсотків. Минулого тижня вже призупинені навчальні процеси у Данилівській, Краснянській, Лиманівській, Коблевській та Благодатненській школах. Щеплення ж по всій області мають трохи більше восьми тисяч людей. Співробітники Державної служби охорони затримали чоловіка, який погрожував продавчині гранатою. На щастя, обійшлося без жертв. Деталі у нашому наступному відеоматеріалі. Інцидент трапився ввечері. До магазину зайшов чоловік і, погрожуючи схожим на гранату предметом, забрав у продавчині і двох покупців мобільні телефони. Жінка не розгубилася і негайно натиснула тривожну кнопку Державної служби охорони. Через три хвилини працівники наряду прибули за вказаною адресою і побачили тікаючого злочинця.
Через метров сто пятьдесят примерно данная гражданина была задержана, и которая была изъята граната эр гэ дэ пять.
У райвідділку правоохоронці встановили, що затриманий чоловік, житель Миколаєва тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, ніде не працює, раніше судимий за скоєння розбійного нападу з використанням травматичної зброї. Граната і пістолет, якими погрожував злочинець, вилучені та направлені на дослідження до криміналістичного центру. На даний момент проводяться усі необхідні слідчі дії для прийняття відповідного процесуального рішення. Денис Іванов, Т Н М.
І наостанок відеоматеріал про завершення святкування Масляної у нашому місті. У дитячому містечку «Казка» нашій знімальній групі вдалося попоїсти млинців, хоча сьогодні вже другий день посту.
Маленькі жителі Миколаєва та їх батьки мали змогу відсвяткувати Масляну у дитячому містечку «Казка». Своїми виступами порадували художні колективи дитячого містечка «Казка» та Миколаївська обласна організація Всеукраїнської молодіжної громадської організації Національна організація скаутів України.
У нас э, традиция, традиция провожать Масленицу. В этом году э, мы немножечко сократили этот праздник, ну, в связи с политическими событиями, вы понимаете. Но, тем не менее, мы не могли лишить наших детей вот этого задора и э, лишить детей, опять-таки, поиграть в игры, провести с ними конкурсы э, именно украинских, э, украинского м, народа. И призы есть, и подарки есть. И у нас будет сегодня э, проходить ряд аукционов, будет разыгрываться большой каравай. Пахнет очень вкусно. Пожалуйста, приходите, с праздником.
Обласний благодійний фонд «Доброта і довіра» обдарував маленьких миколаївців гарячим чаєм, млинцями, а головне – своїм теплом. Як зазначила голова фонду Валентина Ткаченко, сьогодні як ніколи потрібно приділяти увагу дітям, привносити в їх життя більше радості, посмішок і вчити їх бути щирими.
Я хочу всех сегодня поздравить с Масленицей. Я думаю, это... А, еще сегодня, между прочим, день прощения, воскресенье. Оно совпало два больших праздника. Я думаю, что мы немножко заслуживаем отвлечься от всех, то, что происходит у нас в стране, и по- попробовать сегодня увидеть детские улыбки, увидеть праздник, увидеть людей, которые пришли действительно сюда. Хочу сказать, что действительно хорошее мероприятие проходит в городке «Сказка», что все хорошо, красиво спланировано, и мы сегодня были, мы сегодня приглашены были как гости сделать свою акцию, которая украсит э, в дальнейшем галерею. Наш фонд э, на Масленицу напек очень много блинов, и, и свои, и мамы города Николаева, которые согласились нам помочь, принесли свои блины, пироги. Мы сегодня угощаем их деток, но мы не просто так даем. Мы сегодня взамен даем вместо улыбки. Ребенок должен улыбнуться. В дальнейшем мы смонтируем и сделаем целую галерею этих прекрасных, замечательных улыбок.
Скаути у своїх наметах організували майстер-класи по виготовленню хендмейд прикрас та фейс-арту. Кожен бажаючий зміг спробувати себе у цих мистецтвах.
Уже стало доброй традицией, что на такие праздники, как Масленица, сказка, э, городок «Сказка» приглашает нашу скаутскую организацию э, для того, чтобы мы провели, поиграли с детками, провели мастер-классы. Сегодня у нас присутствуют такие мастер-классы, как фенечки, мандалы делаем, э, поделки из бумаги, аквагрим.
Всех приглашаем и очень рады, что сказка приглашает нас, и мы вместе проводим такие замечательные праздники для детей.
Від сьогодні розпочинається суворий Великий піст. А у гостей Масляної у казці залишилися добрі спогади про гарні посмішки та тепло сердець.
Очень понравилось, все очень здорово, весело. Погода, главное, не подкачала.
Млинці їли?
Да, да не, мы их не только ели, мы сегодня с утра их даже жарили, поэтому непосредственно принимали участие.
Я считаю, что это очень хорошее мер- мероприятие для города Николаева, и почаще бы проводились такие мероприятия у нас в городе.
Да,
А млинці сьогодні їли?
Так, їли. <laughs> Дуже смачно.
Інна Савіцька, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому в мене все, тож я прощаюся до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.